Формули речовин. Нагадаю вам, що хімічні речовини складаються із атомів певних видів, атомів хімічних елементів. Атоми, хімічні елементи мають своє позначення, свою назву і свої символи. Наприклад, є елемент оксиген, елемент гідроген, нітроген. Якщо назва елемента з такої ж самої букви, то символ може мати дві літери, це елемент натрій. Елемент ферум, відомий вам як залізо, це символи деяких хімічних елементів, які входять до складу певних хімічних речовин. Як же записати склад речовини за допомогою формули? Склад речовини записується за допомогою символів хімічних елементів і індексів. Наприклад, речовина, якою, яка витрачається нашим організмом під час дихання, кисень, без якої людина не може існувати, має таку молекулу, склад якої два атоми оксигена. Записується формула у вигляді О два. Вода, відома вам, без якої теж не може жити людський організм. В своїй молекулі вода містить два атоми гідрогену і один атом оксигену. Формула води читається як аш два о. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що після атома оксигена не стоїть ніяких індексів. Це означає, що тут стоїть одиничка, один атом оксигена, але одиниці ми не читаємо і не пишемо. Формула води має вигляд аш два о. Вуглекислий газ, який утворюється в нашому організмі під час процесів окиснення, має склад один атом карбону і два атома оксигену, формула С О два. Це речовини молекулярної будови. Як же ж записати склад речовини, якщо вона має немолекулярну будову? Склад речовини немолекулярної будови. Наприклад, відома вам речовина, яку ми широко використовуємо в нашому побуті під час приготування їжі, це наша кухонна сіль. Складається вона із атомів натрію і елементів натрій і хлор. Це речовина йонної будови, тому що вона містить катіони натрію і аніони хлору. Заряджені частинки. Утримується оце модель кристала натрій хлориду нашої кухонної солі.
Зеленими кульками позначаються катіони натрію, фіолетовими кульками аніони хлору. За рахунок чого ж утримується такий кристал? За рахунок електростатичних сил притягування різнойменно заряджених іонів. Тобто катіони натрію і хлору, маючи різнойменні заряди, притягуються один до одного, таким чином тримається цей кристал. Такий запис називається формульна одиниця. Формульна одиниця. Формульна одиниця теж показує склад речовини, але вже ми не можемо сказати, що це склад молекули. Це співвідношення атомів в цій речовині, тобто співвідношення атомів натрію і хлору як один до одного. На кожен атом натрію припадає один лише атом хлору. Формулою ми записуємо і формули склад молекул речовин, і склад формульних одиниць. Тобто формула води записується у вигляді аш два о, формула кухонної солі записується натрій хлор. Перша речовина – речовина молекулярної будови, друга речовина немолекулярної будови, і перший і другий запис формули цих речовин, перший запис – склад молекули речовини, другий запис – склад формульної одиниці даної речовини. Тобто формула показує, із атомів яких елементів, атоми яких елементів є в даній речовині, співвідношення атомів цих елементів або склад, кількісний склад молекули цієї речовини. Формули записуються за допомогою символів і індексів. Символи показують атоми яких елементів входять до складу речовини або утворюють дану речовину. Індекси показують, скільки атомів кожного елемента входить до складу молекули або до складу формульної одиниці даної речовини.